Всім привіт! Заїхав ось до друзів на вбирання. Дядь Толя кричав: я тобі позвоню, позвоню, приїдеш, заснімеш, оце соняшник, оце соняшник. І в ітогі не набрав, це так, врозплох. Залетіли, дивимось. Главний агроном же ж он, дядь Толя, наверху контролює, що там іде в бункер. І це, значить, соняшник Камаро два. Норма висіву на гектар сімдесят п'ять тисяч, щоб ви розуміли. Може, дядь Толю застану врозплох, та він дасть інтерв'ю чітке, подробне. Ого, твердющий. Там гниє, тут твердющий. Яке воно? Надо хоч злускать одну, та диви, не можу. Миленьке, але виповнене. Зараз ще ми на комбайні покатаємося на ниві. Ви бачите, підсох. Тож таке жахіття було після тих дощів. Щось агроном походу сказав. Регулюй. Решета, грязне йде. Піднять. Добавка до врожаю.
Ти йди з комбайна. Подожди. Береш купи.
Дядь Толь, інтерв'ю давати будете?
Ні.
Чого?
Як уберем. А що тут давай?
Розкажіть, що тут?
Так. Витяг.
Що, грязне йде чи чисте?
Е, забило, надо решето, блядь, відкривати.
Забило щось. Оце, як на мене, мені кажеться, нива, це комбайн той, що повинен убирати якраз соняшник. Отут, а тут мокрюща середина.
Я так по комбайн заліз і сніми.
Зараз будемо і кататися, дядь Толі знімати, все будемо. А головне, треба ваше інтерв'ю.
Як це ти дівася? А ну давай, дай.
Дядь Толя кричить, каже, вилізь на комбайн, подивися, покажи, каже, оце бомба.
Красота, погодка шепче. Зараз, в общем, що там забилося. Рихтують, витягують, чинять і будемо бомбити. Ну, вони будуть бомбити, я буду знімати. Я оце в Ниві в перший раз в комбайні, щоб ви понімали. Їдіть, колотіть. Що воно тут означає, Бог його зна. <laughs> Ох і техніка. Пошов!
Ну, такі відео знімають, що.
Ні.
Оце. От дивись. І тут.
Чистейший, да, соняшник іду?
Ну да. Знімеш на цьому все.
Зараз підемо ще на комбайн.
На комбайні проїдеш.
Процес іде.
Подивись.
Дядь Толя соняшником довольний, каже, бомба, але в тому году, каже, сипав краще. А натура яка, дядь Толь?
чотириста шістдесят сім.
чотириста шістдесят сім натура. Соняшничок дрібненький. Тут, а ну пішли далі. Врожайність дядь Толя прикинув, каже, десь двадцять п'ять.
Ну, Бог я зна. Десь більший, десь менший. Ну, те, що весь рівний. Це ж дядь Толя кричить, каже, другий сіять не буду, тому що він пре вгору. А це ж ось дивіться, ну. Та ну по груди, блін. Бо каже, якщо посіємо високий, нивою потім як убирать, каже, народ буде збирати більше, чим нам попаде в бункер. Воно щось там у жатки вилітає чи не залітає в жатку і виходить, замість того, щоб збирати врожай, ми його садимо на полі, викидаємо, образно говоря. Каже, дядь Толя, чистенький соняшник під євролайтінг, все мама мія. Ну, нивка не здається, нивка пече. Якби щоб його перебрати ниву іменно тупо під соняшник, був би незамінимий комбайн.
Я ж його обробляв цим. Дес, дес, десикантом, да.
Дронами.
Через що він такий висох.
Так, подсолнечник.
Ось така ще. Диви, яка чисто, ось заліз на прицеп і зніми.
вісім і п'ять. Ну, дядь Толя каже, що цей брехун у них бреше на процент. Мінімум. Так що каже, десь сім і п'ять. сім і п'ять волога. Ну тут ще каже дядь Толя, що проведена десикація дронами. Потому він такий і сухий. Скільки зараз? одинадцять десь часов, да? Чи дванадцять, дядь Толя?
дванадцять.
дванадцять часов.
Ну, а це молотилось.
Та ну куди сухіший, ну бомба. Ми вон при вологі дванадцять збирали, як, як грім. Зараз нивка приїде, поїдемо кататися. Чистейше зерно, йо-майо. Це нива, яка може.
Пече дракон вже в цю сторону. Зараз ось досніму і буду їхати займатися роботою. А замітьте, як низько скошений соняшничок. Він що низенький, що жатка йде нижче і так низенько виходить зріз. Отаке відео про комбайн Нива, яка може. Гармонійно на полі і соняшником плюю насіння. Правда, не з цього соняшника, а з упаковки.
Як молода.